Митці з Кам'янського та художники, які переїхали в наше місто з Бахмута та Маріуполя, професійні живописці та майстри декоративно-ужиткового мистецтва до Дня прапора та незалежності України в музеї історії міста відкрили виставку із символічною назвою «Творчість єднає».
Хочу привітати наших художників, наших майстрів, подякувати за те, що в цей непростий час знаходите в собі натхнення займатися творчістю, надихаєте нас, мешканців нашого міста, надихаєте наших військових. Вітаю всіх зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.
На експозиції представлені роботи 12 художників. Це твори живопису та графіки, декоративні віночки та дідухи. Серед робіт і вишиті гладдю картини Олександра Діденко, який переїхав до Кам'янського з-під Бахмуту, аби підтримати обдарованого митця та познайомити кам'янчан з його творчістю. Організувати виставку художника запросив очільник Кам'янського.
Мер об'їжджав соціальні оці сфери, провіряв, як живуть переселенці. Я йому показав декілька робіт своїх, йому сподобалося. Він сказав, що треба зробити виставку.
Серед митців і Олександр Малаховський. Чоловік приїхав до Кам'янського з Маріуполя. Там, у рідному місті, залишилося усе життя та усі його картини, більшість з яких згоріла. У Кам'янському художнику вперше за довгий час захотілося знову творити.
Я с удовольствием сюда приехал. Мне город понравился своей вот уютностью. Может быть, из-за этого, из-за вот этого вот удобства этого города мне здесь понравилось и захотелось рисовать.